Мрія, ну як мрія, ми всі спілкувалися, коли були в полоні, ну, а про щось потрібно було спілкуватися. Створити громадську організацію стосовно допомоги якраз військовополоненим, родинам і родинам загиблих, тому що родина загиблих або зниклих безвісті дуже багато питань. Чому? Тому що деякі просто зникли, і командири навіть не проводять службове розслідування, і родина загиблих не отримує коштів. Для того, щоб його оголосити зниклим, в першу чергу має провести службове розслідування командир, який залишився або загинув, значить інші є командири, які мають це робити. Цього не робиться. Також і соціальний захист стосовно грошової підтримки. Держава чомусь не роз'яснює родинам загиблих, на що вони мають право. Не роз'яснює, які документи потрібно для того, щоб вони мали право оформити пенсію, на виплату цієї одноразової грошової допомоги. Там теж дуже багато. В службовому розслідуванні по факту загибелі теж затягують дуже часто. Приходиться з цим боротися, писати звернення, рапорти.